Основні виклики — це зазвичай є лісиста місцевість, де складно ворог проглядається. Але наші пілоти наскільки чітко навчилися працювати, це мене інколи дивує, як вони вмить вміють знайти військового, який в камуфляжі, який у засобах маскування знаходиться у лісі чи в якійсь місцевості, які складно його розпізнати. Це інколи вони роблять вмить, я дивуюся, як це у них вдається. Це вищий пілотаж. Я дуже щиро вірю в те, що ми зможемо як мінімум повернути всі території, які ворог на даний момент захопив. Я думаю, що ми вийдемо у скорому майбутньому на держкордон, як мінімум. Я думаю, що людям стане безпечніше себе почувати в місті, що з кожним разом будуть менше прильотів здійснюватися, і людям не потрібно буде часто заглядати у новини, щоб розуміти напругу, чи вона спадає, чи ні.